Давайте так, я поставлю вам запитання, а ви мені поки відповідаєте, перш ніж ми перейдемо. Яка людина робила музичні фільми, ну, як мінімум, зробила п'ять музичних різдвяних фільмів і робила їх щороку з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий рік точно? Різдво з ким було регулярним концертом, але який ми, скоріш за все, з вами не бачили, тому що якщо ви його і бачили, то це скоріше була за випадковість, ніж за а, поширеність, тому що зараз я зайшла, подивилася всі ці Різдво дев'ян-, Так, зараз я скажу декілька концертів, як вони називалися, але не гугліть, просто намагайтеся здогадатися, про кого мова. Останнє Різдво дев'яностих, Різдвяний концерт дев'яносто сьомого, Різдво тисяча дев'ятсот з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого і так далі. Ця співачка, я вже співачку називаю, робила різдвяні відео, виконуючи свої пісні або різні інтерпретації і світових хітів в тому числі. Ви дуже добре знаєте цю співачку. І от ви знаєте, я зараз буду дивитися ваші коменти, і ви знаєте, я от коли бачу соплі за Сорочинським ярмарком, чи за, ну, цими мюзиклами інтерівськими, які були там «Ніч перед Різдвом», то що, то що, то що, що це моє дитинство, я це пам'ятаю, я хочу це передивитися і так далі. І я думала, а у скількох людей насправді, ну і це досить поширений контент, тому що його так показали на Різдво, потім показали ще, потім через рік повторили і так далі. Це повторюваний, повторюваний досвід, і для багатьох це дійсно комфортний досвід, до якого хочеться повертатися. А у скількох людей є от спогади про ці різдвяні концерти цієї співачки? А ну, фільми з Русланою. Так, якщо ви зайдете в YouTube або на канал Руслани і подивитеся на Різдво з Русланою, ви там побачите. Боже, дякую вам за коментар, Рагулівна, це скарб. Донейт, <laughs> ні, не донейт. Підписуйтесь на канал, ставте нагадалочки, ставте дзвоники, коментуйте, будьте активними у чаті для того, щоб мій контент поширювався. І такі етери, як сьогодні і в понеділок, вони не монетизуються, тому що тут вся монетизація йде автором треків, воно там якось розділяється, я не знаю, тому що дуже багато пісень я використовую в етерах, і авторські права туди улітають, і, значить, монетизація за все це улітає. Тому, якщо ви хочете підтримати мій канал, до, до, долучайтесь до спонсорства, буду вам вдячна. Але це е, опціонально, тому що я сама вибираю робити такі етери, тому що мені приносять вони задоволення, і е, взагалом монетизація рагулів мені дозволяє робити це в своє задоволення. Так от, е, Руслана, вона, Руслана, вона вміє, вона вміє. І, ну, почнемо, і раз уже цей Альберт Цукренко згадав про госпел, ну, почнемо з того, що можна сказати навіть госпел від Руслани. Це е, Я навіть не знаю, це різдвяний концерт, чи це останнє Різдво. Це, мабуть, концерт «Останнє Різдво дев'яностих». Я вже переплутала, звідки яке відео, але ну давайте ж послухаємо.
Чудо, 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 чудо із чудес. Бог післав нам сина свого із небес. Чудо, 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 чудо сталося, бо дитя від діви народилося. Алелуя.
А чи ви чули, люди, цю новину, що у Вифлеємі діва породила сина в бідній стайні, бо не знайшлось для неї більше місця в Вифлеємі, ні в хатині, ні в заїзді. А час був пізній, тож просто в яслах його положила і пеленами сповела, ще сіном притрусила. А недалеко в полі пастухи були й отари свої стерегли нічної пори. Та раптом Господній ангел серед них явився і сповістив, що в Вифлеємі нині Христос родився. І враз на небі сяє сила війська небесна. І пастухи почули спів чудесний.
Слава вишніх Богу,
І мир на землі.
людям добра воля. Чудо, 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 чудо із чудес. Бог післав нам сина свого із небес. Чудо, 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 чудо сталося. В небі нова зірка засвітилася.
Якщо ви думали, що хале, хале, халелуя, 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 це Царина Монтяна. Ні-ні-ні, в жодному разі. Он, подивіться, подивіться, як Руслана на вулицях Львова. Просто я отримала шалене задоволення від того, що передивлялася ці її відео. Музичні, класні, отримуєш від них задоволення. Просто така вау, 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 можна слухати саундтреком, воно якраз дуже сильно надихає і танцювати, і щось там поратися вдома і так далі. Ну, я сьогодні, я сьогодні готувалася і паралельно слухала. Ну, там готувалася, щось вдома робила і так далі, і включала собі всі ці. І мені дуже сподобалося. Ну, і одним словом, і Руслана у цих своїх концертах і свої пісні виконувала, і е, адаптувала світові хіти, і, ну, і навіть російські, ну, але про це ми забудемо. Це, от, це ми зітремо з пам'яті, хоча у неї на каналі до сих пір це все викладено. От, але, ну, переважно ти просто занурюєшся в ті хіти, в ту музику кінця дев'яностих, і це, знаєте, якщо у когось щемить серце від того, що вони згадують «Ніч перед Різдвом» мюзикл від Інтера, то у мене, чи, ну, по-моєму, від Інтера він був, то у мене щемить від...
Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце. Майбутнє своє віднайде. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? Де він прийде і розповість мені відповіде на всі питання мої.
І от ви знаєте, я дивилася ці концерти Руслани, і от ви пишете тут, ви пишете, зокрема, зокрема, Руслана різдвяними концертами завжди показувала, як щось вторинне, на першому місці завжди була Лапті Шваль на ТБ. І якщо подивитися, насправді, ті концерти дев'яностих, які ставили як щось просунуте, і подивитися на продукт, який робила Руслана, то просто дивовижно, як нам то гамно продавали як щось просунутіше за це, за такий музичний, з хором, з цими концентровими оркестровками, з цим всім, з цим всім. Ви знаєте, це як, це як, знову ж таки, повертаючись до того, що зробила Соломія Чубай з вертепом Грицька Чубая, і не тільки з ним, і це не показують, а це шик, клас, це те, до чого, ну, типу, це, це продукт світового масштабу, який можна слухати, отримувати задоволення, він музичний, ти від нього розслабляєшся. І потім будь-як, ви знаєте, от я вам кажу, подивіться новорічні концерти дев'яносто восьмого року, дві тисячі другого року. У вас кров і піде із вух, і з очей. А тут я дивлюся Руслану, і ти просто відпочиваєш. І ти такий, як? Як нам могли продавати те гамно як щось якісне поруч і, і так не розповідати нам, що ми робили погане? І зараз я вам покажу ще один скарб з цих концертів. Це вже буде не Руслана. Просто хочеться показати, що вона показувала, що вона робила, і робила класно. І це виглядає майже не застаріло. Ну, ну, тобто ти дивишся, і ти такий, ну, вона і так і зараз могла виглядати. Ну, трошечки, трошечки, може, там капелюх поміняти, або ні. <laughs> Або, ви знаєте, у нас зараз Багінський таке робить, що краще вона в тому капелюсі залишиться. Але ти слухаєш і ти розумієш, що, ну, це все було велике знущання над українським глядачем, якому продавали як якісне Філіпа Кіркорова. Прости господи.
Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою,
Де чекаю місяці, роки,
а ти живеш не на тому
березі ріки. Я зупинився на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють спалені мости, така далека та дорога до мети. І мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Березі ріки.
Переїжджайте на той берег ріки, переїжджайте на той, і буде вам щастя. Друзі, трошечки-трошечки поділилася з вами з якимись своїми піснями, які я слухаю на Різдво, на Новий рік. Ну і не тільки, або, на, або в інший час. От була з вами я сьогодні, ваша коза, ваша коза. Буду шукати натхнення для нових етерів. Підписуйтесь, ставте нагадалочки, дзвіночки обов'язково натискайте. Не забувайте підтримувати.